Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: «Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найкращий на землі народ, де ж найкраще місце на землі?» Сонце усміхнулося здаля: «Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина — то найкращий край».
Україна – це небо блакитне, а в цьому небі зірки золоті. Сіяють нам високості привітно ці два кольори, такі ніжні і прості. Україна – це жовта пшениця, блакитні волошки у ній. Гей, як любо, кругом подивися, в цій країні, коханій моїй. Угорі небозвід оксамитний, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра, цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Війна – це не лише інфраструктурні руйнації та смерті серед населення. На додачу війна несе небезпеку людям та природі навіть там, де активних бойових дій не було чи де вони були раніше. Таке явище називається екоцид – злочин, скоєний проти природи. Росія та її війська створює екоцид нашій природі, непоправно забруднюючи водойми та ґрунти України. Це часто має довготривалий ефект. Наслідками можуть стати навіть зміна погоди, кислотні опади тощо.
6 листопада у світі визначають Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни і збройних конфліктів. Війна в Україні найбільший вплив здійснює саме на атмосферу, адже воєнні дії пов'язані зі постійними пожежами та вибухами. Мільйони тонн викидів потрапляють в атмосферу. Дрібнодисперсний пил, оксиди азоту, оксиди сірки.
За даними фахівців, під час детонації ракет та артилерійських снарядів утворюється чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара, закис азоту, діоксид азоту, формальдегід, пари ціанистої кислоти, азот, а також велика кількість токсичної органіки.
Найгіршої шкоди довкіллю завдають ракети. Їхнє паливо отруює ґрунт та воду, провокує хімічні отруєння навколишнього середовища. Пожежі не лише спричиняють викиди в повітря та забруднення атмосфери, а й знищують верхній родючий шар нашої землі. У майбутньому такі ґрунти не даватимуть врожаю. Йдеться не лише про забруднення повітря. Україна живе під постійними ракетними обстрілами, а велика частина території зараз та надалі потребуватиме років для розмінування. Під час та після вибуху відбуваються хімічні реакції, звідси і кислотні дощі. Те, що не встигає розірватися, залишається прямо у вирвах сіркою чи радіоактивними елементами.
Сірка входить до складу практично всіх вибухонебезпечних предметів. Цей елемент назавжди залишається в повітрі, а люди, вдихаючи його, забивають альвеоли своїх легень, збільшуючи ймовірність онкологічних захворювань. Знищення верхнього родючого шару ґрунту, який формувався протягом століть, відбувається внаслідок вибухів ракет, артилерійських снарядів різних типів, фугасних авіабомб, безпілотників, снарядів різних типів РСЗО, вакуумних бомб тощо. Це при тому, що за останні 100 років вітчизняні ґрунти втратили близько 30% гумусу. Війна прискорює цей процес. Ґрунти втрачають родючість через зміну фізичних, хімічних та фізико-хімічних властивостей. Екологи зазначають, що величезні воронки, риття окопів та траншей, будівництво фортифікаційних споруд, рух важкої техніки – все це приводить до жахливих змін ландшафту. Внаслідок цього відбувається деградація рослинного покриву, посилення вітрової та водної ерозії.
Беручи до уваги всю серйозність та небезпеку ситуації, що склалася в Україні, вже шукають шляхи вирішення проблеми забруднення ґрунтів внаслідок війни. Фахівці зайняті розробкою інструментарію та механізмів, впровадження яких дозволить мінімізувати наслідки воєнних дій у подальші роки. Одним із варіантів відродження постраждалих ґрунтів може бути створення червоних зон на територіях, де велися інтенсивні бойові дії. Таку ініціативу пропонують спеціалісти з Української природоохоронної групи. За їхніми словами, це дозволить виконати вимоги законодавства України з консервації земель та запобігання опустелюванню, а також Європейської стратегії захисту біорізноманіття до 2030 року, виведення з обробітку 30% усіх сільськогосподарських земель.
Фахівці констатують, що в ґрунтах, просочених паливно-мастильними матеріалами, знижується водопроникність, витісняється кисень, порушуються біохімічні та мікробіологічні процеси. Внаслідок цього погіршується водний, повітряний режими та колообіг поживних речовин, порушується кореневе живлення рослин, гальмується їх ріст і розвиток, що спричиняє загибель. Доступ до чистої питної води зараз також порушено. Як наслідок, можливе не лише забруднення наших річок та поширення бактеріальних інфекцій, а й ризик збільшення онкологічних захворювань у населення. Небезпеку несе і знищена військова техніка. Вона перетворюється на тонни металобрухту, а це канцерогенне сміття.
Коли війна завершиться, утилізація такої кількості металобрухту стане ще одним викликом. Переробка військового брухту є більш складним і трудомістким процесом. В Україні понад 80 видів тварин знаходяться на межі зникнення і через російську агресію можуть повністю припинити своє існування. Окупанти цілеспрямовано обстрілюють природні парки, зоопарки й притулки та вбили за час війни вже понад 10 мільйонів тварин.
Знову сонечко сходить, ранок нового дня. Хто країну збудує, як не ти і не я?
Час настав зрозуміти, ми єдина сім'я, Україна – домівка і твоя, і моя.
Щоб жилося в достатку, в мирі і в доброті, треба всім працювати, і тобі, і мені.
Приберемо довкола всі під'їзди, двори. Хто це може зробити? Тільки я, тільки ти.
Озеленимо сквери, парки й літні сади. Хто це ж може зробити? Тільки я, тільки ти.
Побудуєм дороги, тротуари, мости. Хто це може зробити? Тільки я, тільки ти.
Якщо будем любити Україну свою, розцвіте рідна ненька, як калина в саду.
От тоді запануєм ми в своїй стороні, стане наша країна кращою на землі.
І ми будем пишатись, що на зло ворогам збудували країну саме ти, саме я.
І ми будем пишатись, що на зло ворогам збудували країну саме ти, саме я.
Збудували країну саме ти, саме я.